Оновлюють покрівлі, замінюють інженерні мережі, аби забезпечити безперебійну подачу води та тепла у домівки. Вінниця готується до зими та блекаутів, яких не уникнути цього опалювального сезону. Міста-побратими із-за кордону підтримують та надсилають генератори. Нещодавно із Польщі надійшли потужні на 50 кіловат. Вони у разі відключення світла працюватимуть на соціальну сферу – школи, садочки, пункти незламності, аби у блекаути забезпечити їжею та обігріти мешканців навколишніх будинків.
У дощ та сніг бігали з відрами та разом із сусідами щоденно виносили до 200 літрів води. Юлія Тацюк, голова ОСББ, розповідає, скільки клопоту їх п'ятиповерхівці завдав продірявлений дах, допоки не подали заявку і місто не взялось ремонтувати покрівлю. Тепер не лише верхні поверхи не буде заливати, увесь будинок економитиме тепло.
Ми відбудовуємо вентиляційні канали, тому що вони були в критичному стані. П'яті поверхи, маючи температуру в себе стелі 9 градусів. Коли замінимо цю покрівлю, людям стане тепліше і комфортніше, тому що, по-перше, в нас були відкриті технічні поверхи для того, щоб замінювати відра постійно. Зараз ми їх зможемо закрити, оскільки ми замінили не тільки дах, ми замінили всі козирки на п'ятих поверхах на балконах.
До початку опалювального сезону у Вінниці буде капітально відремонтовано до 30 покрівель і до двох десятків мереж теплопостачання у багатоповерхівках. Ремонтують та удосконалюють усе, що може давати людям тепло в домівки під час блекаутів та економити кіловати.
Дає можливість усунення витоків. Воно, по-перше, труби нові, от, відсутній буде гідравлічний опір. От, замінюється повністю вся запірна арматура і регулююча арматура. От, і також проводиться їх утеплення. Тобто це заходи, які дадуть можливість зменшити або заощадити паливно-енергетичні ресурси, от, і дадуть економію мешканцям, тобто вони будуть отримувати більше тепла в своїй оселі, а не обігрівати підвальні приміщення.
Понад 20 генераторів, які допоможуть працювати школам у блекаути, отримало місто із Польщі.
Його потужність 50 кВт, і він підключений до їдальні і до всієї будівлі закладу. Восени так само будуть розгорнуті пункти незламності, і в нас вже буде змога не тільки приймати людей, а і за потреби харчувати їх в їдальні.
Найбільше від обстрілів окупантів потерпає критична інфраструктура. Відповідно, це тепло, світло та вода, яких немає годинами у квартирах та будинках. Тому і на найважливіші об'єкти, які працюють на безперебійну роботу міста, також закуповують надпотужні генератори.
Ми розуміємо, що якщо не буде повний блекаут, то ми розуміємо, що не буде відсутнє централізоване водопостачання, тобто стоки будуть сходити з самопливних колекторів, тобто десь орієнтовно 2-3 години, там 4 він не справиться з цією задачею, тобто якщо не буде основного живлення, електроживлення на даному об'єкті.
Усі ремонти покрівель та мереж у багатоповерхівках оплачено з бюджету міста. І ця капітальна підготовка до зими триває кілька місяців, аби блекаути не стали страшними для містян. Телеканал «Вінниччина».